Попередження для росіян, критика Трампа та Польща відкриває кордон із Білоруссю. У ефірі «Світова преса», у студії працює Владислав Корнелюк. І я зібрав для вас усі актуальні та важливі події, які трапилися у світі і про які писали провідні світові ЗМІ. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс звернувся з жорсткою заявою до Росії, підкресливши, що у випадку небажання вести щирі та добросовісні переговори щодо завершення війни проти України, країну-агресора можуть чекати серйозні наслідки. Як пише видання «Політіко», за словами Венса, міжнародна спільнота очікує від Москви конкретних кроків і чесного підходу до мирного процесу. Він наголосив, якщо Росія й надалі уникатиме справжнього діалогу, ситуація обернеться для неї вкрай несприятливо. Також США і Європейський Союз вже продемонстрували свою готовність до відповідальної співпраці та прагнення знайти вихід із війни. Венс підкреслив, на Заході зроблено чимало кроків, які свідчать про прагнення вести чесні переговори. Однак Росія постійно затягує процес і уникає зобов'язань. Окремо він зазначив, що президент Дональд Трамп втрачає терпіння у ставленні до позиції Кремля. На його думку, подальша відмова Росії від серйозного діалогу лише ускладнить ситуацію для самої країни та призведе ще до більших втрат. Таким чином, віце-президент США чітко дав зрозуміти, Захід очікує від Москви реальних дій, а не лише порожніх заяв. І що майбутнє самої Росії залежить від її готовності сісти за стіл переговорів без обману та маніпуляцій. Президент США Дональд Трамп виступив із жорсткою заявою на адресу Володимира Путіна, звинувативши його в безглуздих убивствах та наголосивши, що Росія зазнає серйозних проблем як на фронті, так і в економіці. Він підкреслив, що дії російського лідера йому категорично не подобаються, адже армія Р Ф захоплює мізерні території, а подекуди навіть відступає. Вони поставили все на карту, але економіка котиться до біса. Це катастрофа для репутації Росії, заявив Трамп. Американський президент додає, якби війна була справою США, то вона завершилася б менш ніж за тиждень. Раніше Трамп уже висловлювався, що за підтримки Європейського Союзу Україна може повернути свої території, а можливо й досягти більшого. Європейські дипломатичні представники конфіденційно проінформували Росію про те, що країни НАТО та їхні партнери готові застосувати силу у відповідь на порушення повітряного простору.
Зокрема, не виключають і збиття літаків, які перетинають кордон Альянсу. За даними джерела Bloomberg, така інформація була доведена до російського керівництва під час закритої зустрічі у Москві. У ній брали участь представники Великої Британії, Франції та Німеччини. Саме вони викликали занепокоєння Європи через нещодавні інциденти в повітрі. Дипломати європейських країн висловили стурбованість насамперед через випадок, коли три російські винищувачі Міг тридцять один увійшли у повітряний простір Естонії і провели там близько дванадцяти хвилин. Ситуація, яку європейські представники розцінили як навмисне порушення за вказівкою російського військового командування. Під час переговорів російська сторона начебто пояснювала такі проліт як реакцію на удари по Криму, які Москва пов'язує із діями України, і за її твердженням нібито не могли б відбуватися без непрямої підтримки НАТО. Європейські дипломати своєю чергою зауважили, що росіяни уважно фіксують кожне слово і, ймовірно, передадуть отриману інформацію вищому керівництву в Кремлі. Офіційні російські представники відкидають твердження про порушення. У відповідь на запити вони наполягають, що російські пілоти діють у межах міжнародних правил повітряних польотів і що їхні маневри не мали на меті перевірити НАТО. Речник Кремля Пєсков традиційно заявив, що звинувачення щодо навмисних вторгнень не відповідає дійсності. Зокрема, в статті нагадується, що наприкінці серпня та у вересні в європейському повітряному просторі фіксувалися різні інциденти. Зокрема, проліт невідомих безпілотників над аеропортами, нічна атака дронів і ракет, внаслідок якої кілька Б П Л А знайшли і у повітряному просторі Польщі, а також інші випадки. Через загострення ситуації в регіоні НАТО активізували ініціативу під назвою «Східний вартовий» – комплекс заходів для підсилення оборони східного флангу, який включає розгортання сухопутних сил у восьми країнах. Саме на фоні таких кроків і підвищеної напруженості європейські дипломати вирішили конфіденційно озвучити Москві можливість застосування зброї проти повітряних порушників, аби стримати подальші провокації. Таким чином, Європа вирішила надіслати Кремлю чіткий меседж. Подальші навмисні вторгнення в повітряний простір країн НАТО можуть отримати більш жорстку і конкретну військову відповідь, включаючи з можливістю збиття літаків-порушників, якщо виникне така потреба. І зміна риторика Дональда Трампа. Так, президент США заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу у змозі відвоювати і повернути всю свою територію у її первісному вигляді. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, і, зокрема НАТО, відновлення первісних кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні? Росія воює безладно вже три з половиною роки, війну, яку реальна військова сила мала б виграти менш ніж за тиждень, наголосив він. Він додав, що це не применшує значення Росії, а робить її дуже схожою на паперового тигра.
Коли люди в Москві та у всіх великих містах, містечках і районах по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, факт того, що їм майже неможливо дістати бензин через довгі черги, які утворюються, та всі інші речі, що відбуватимуться в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на війну з Україною, яка має великий дух і постійно зміцнюється, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді. І, хто знає, можливо, навіть просунутися далі, підкреслив Трамп. Він додав, що Путін і Росія мають великі економічні проблеми, і саме зараз час для дій України. Тим часом Росія розробила детальну стратегію, щоб вплинути на парламентські вибори в Молдові двадцять восьмого вересня. Її головна мета – ослабити позиції проєвропейської президентки Майї Санду та її партії, зірвати курс країни на вступ до Є С і врешті домогтися відсторонення Санду від влади. За даними документів, які потрапили до Bloomberg, план координував Кремль. Серед ключових тактик – вербування молдован за кордоном для голосування, організація протестів і провокацій, дезінформаційні кампанії у соцмережах та використання компромату для тиску на посадовців. Пропагандистські меседжі планували поширювати румунською та російською мовами через Telegram, TikTok, Facebook і кол-центри. Головний наратив – звинувачення Санду в тому, що вона є маріонеткою Заходу, яка нібито веде країну до бідності і війни. Окремі матеріали вказують, що росіяни хотіли залучити до протестів молодиків із спортивних клубів та кримінальних угрупувань, аби після виборів вимагати відставки Санду чи заявляти про фальсифікації. Уряд Молдови вже намагається зупинити поширення фейків, фіксує спроби незаконного ввезення коштів для підкупу виборців і партій. Китайські експерти з безпілотників тісно співпрацюють з підсанкційними російськими виробниками озброєнь у розробці нових ударних дронів. Про це повідомляє видання Reuters, посилаючись на документи, які переглянули журналісти, а також на словах двох європейських чиновників, знайомих із ситуацією. У матеріалі йдеться, що групи китайських інженерів неодноразово виїжджали до Росії, де працювали разом із конструкторським бюро державного підприємства «Іжевський електромеханізований завод «Купол». Це підприємство входить до складу концерну «Алмаз-Антей» і перебуває під санкціями США та Європейського Союзу за постачання зброї російській армії, яка воює проти України. За даними документів, до яких отримали доступ журналісти, співпраця була організована через посередницьку компанію «Вектор». Вона виступила офіційним партнером «Купола», і саме через неї росіяни отримували партії безпілотників від китайської компанії. Поставки включали різні моделі дронів. Всі вони, як зазначається, проходили тестування на російських полігонах, зокрема в Челябінській області наприкінці минулого року. Ці апарати мають як розвідувальні, так і ударні можливості, що викликає особливе занепокоєння Заходу. Міністерство закордонних справ Китаю у коментарі заявило, що їм нічого не відомо про таку співпрацю.
Пекін наголосив, що ніколи не постачав летальної зброї сторонам конфлікту, а також запевнив, що влада жорстко контролює експорт товарів подвійного призначення, включно з дронами. Втім, західні аналітики зазначають, що навіть без прямої передачі летальної зброї китайські комплектуючі та технології стали критично важливими для російського оборонного сектору. За словами військових експертів, Росія активно інтегрує російські компоненти у власне виробництво безпілотників. Особливо це стосується дронів типу «Гарпія», які створені на основі іранських шахедів і нині масово застосовуються проти України для ударів по містах та об'єктах інфраструктури. Фахівці вважають, що без китайських технологій та інженерної підтримки Росія мала б значно менші можливості для масштабного виробництва дронів і не змогла б забезпечити нинішні темпи атак. США та європейські чиновники уже неодноразово висловлювали занепокоєння з приводу того, що Пекін постачає російському військово-промисловому комплексу товари подвійного призначення. У відповідь Вашингтон і Брюссель запровадили санкції проти низки китайських компаній, які вважалися причетними до співпраці з Росією у сфері виробництва безпілотників і військових технологій. У військових та урядових колах Польщі ведуться серйозні дискусії щодо можливості застосувати силу проти російських безпілотних літальних апаратів поза межами польського повітряного простору, тобто знищувати дрони ще до того, як ті встигнуть перетнути державний кордон. Інформацію про такі обговорення оприлюднила газета «Виборча». Як пояснюють джерела, предметом розгляду є не лише технічні аспекти, які саме засоби і яким чином застосовувати, а й правова рамка та політичні наслідки таких дій. Уряд і військове керівництво аналізують сценарії, за яких виправданим було б перехоплення чи знищення безпілотників ще до їхнього входження у простір Польщі, щоб уникнути загроз для цивільної інфраструктури, аеропортів і населення. Особлива увага приділяється питанням легітимності. Польське законодавство дозволяє використання збройних сил за кордоном у певно чітко визначених випадках під час збройного конфлікту, у рамках миротворчих операцій, для боротьби з тероризмом чи при евакуації громадян. Крім того, у дві тисячі двадцять другому році до законодавчого поля було внесено важливі доповнення. Відтоді рішення про дії за межами території Республіки Польща може ухвалюватися на основі мандата міжнародних організацій або за умови отримання згоди країни, на території якої планується дія польських сил. У зв'язку з цим у посадовців під час обговорень виникає ключова проблема – відсутність повної самостійності у визначенні політики, інакше кажучи, Хоча технічно і практично можливості операції за межами Польщі вони часто залежать від рішень альянсів або від дозволу відповідної держави, на території якої може бути застосована польська авіація чи засоби П П О. Це означає, що ухвалення остаточного рішення про вибір тактики, наприклад, чи дозволити збивати дрони над суміжною територією, навряд чи прийматиметься в односторонньому порядку. Крім правового аспекту, у публікації звертають увагу і на ризики ескалації. Удари по безпілотниках на території сусідньої держави можуть викликати дипломатичну напругу або навіть загострити конфліктні настрої, якщо операції проводитимуться без згоди приймаючої сторони або без достатньої координації з партнерами по альянсу. Саме тому вищі інстанції аналізують не лише ефективність таких заходів у захисті повітряного простору Польщі, а й потенційні політичні чи міжнародні правові наслідки. Польща відкрила один із важливих прикордонних маршрутів на кордоні з Білоруссю, через який здійснюється транзит товарів із Китаю до країн Європейського Союзу. Про це повідомляє Financial Times. У матеріалі йдеться, що відновлення руху на цьому напрямку означає повернення значної частини вантажопотоку, який раніше компенсував дефіцит у логістичних ланцюгах Європи та забезпечував надходження товарів із Піднебесної до європейських ринків. Маршрут упродовж тривалого часу був одним із ключових коридорів для китайського експорту у бік Є С. Через нього проходили як промислові комплектуючі, так і споживчі товари. Відновлення руху мало технічний і політичний вимір. З одного боку, це важливе логістичне рішення. Розблокування маршруту дозволяє пришвидшити доставки та знизити витрати для компаній, які орієнтуються на сухопутний транзит. З іншого боку, це крок із геополітичними наслідками, адже будь-які зміни в режимі пропуску вантажів через білорусько-польський кордон автоматично впливають на відносини між Варшавою, Мінськом і їхніми партнерами в Є С. У публікації наголошують, що відновлення роботи маршруту відбувається на фоні підвищеної уваги до безпеки ланцюгів постачання та посиленої перевірки вантажів. З огляду на побоювання щодо контрабанди, переміщення санкційних товарів або використання логістичних коридорів для політичного тиску. Регулятори та митні служби країн транзиту, як зазначає видання, збільшили контрольні процедури, проте це не змінює загальної важливості сухопутного шляху для товарів. Крім того, в матеріалі аналізуються економічні наслідки. Для багатьох європейських компаній повернення стабільного сухопутного маршруту означає полегшення логістики та можливість відновити постачання тих категорій товарів, які раніше імпортувалися через цей коридор. Водночас експерти застерігають, що залежність від транзитних маршрутів через території третіх країн робить ланцюги поставок вразливими до політичних рішень і непередбачуваних збоїв.
Міністр оборони США раптово розіслав наказ, у якому закликав сотні високопоставлених генералів і адміралів прибути наступного тижня на військову базу морської піхоти у штаті Вірджинія і водночас не повідомив подробиць щодо змісту зустрічі. Це рішення викликало хвилю запитань у верхівці американського військового командування та породило чимало припущень щодо тимчасових і стратегічних причин такого кроку. За наявною інформацією, розпорядження про збір отримали практично всі старші командири Збройних сил США в різних регіонах світу. Навіть штаби найвищого рівня, які зазвичай проінформовані про ключові ініціативи міністерства, наразі не володіють деталями порядку денного. У директиві не вказано, що саме планується розглянути і говорити під час зібрання. Така непрозорість породила серед військових і експертів низку запитань. Чи йдеться про оперативні рішення чи оголошення реформи у структурі командування, про питання ресурсного забезпечення чи про інші нагальні теми. Офіційна реакція Пентагону була стислою. Речник відомства підтвердив факт скликання наради та заявив, що міністр виступить перед вищим командним складом, але відмовився розкривати зміст виступу або будь-які подробиці. Така позиція лише підживила припущення в медіа і серед аналітиків щодо можливих мотивів – від внутрішніх кадрових рішень до обговорення загроз чи міжнародної, на міжнародній арені. Контекст події додає відчуття невідкладності. Директива з'явилася на тлі ризику шатдауну уряду США, ситуації, коли через відсутність ухваленого бюджету фінансування урядових відомств може бути призупинене, а також слідкує за оголошеними раніше ініціативами міністерства щодо масштабної реформи верхівки військового командування. Навесні міністерство вже повідомило про плани скоротити приблизно сотню посад генералів і адміралів, аргументуючи це потребою позбутися надлишкових ланок управління та зменшити бюрократію в Пентагоні. Оголошені раніше заходи зі скорочення вищого командного складу викликали широкий резонанс. Прихильники реформ вказують на потребу оптимізації структури, прискорення ухвалення рішень і підвищення оперативної ефективності, тоді як критики наголошують на ризиках для управління, морального стану персоналу та втрати цінного досвіду. Тепер, коли міністр скликає широкий збір керівників, частина спостерігачів припускає, що він може використати зустріч для подальших роз'яснень плану реформ, конкретизації графіка скорочень і виступу з аргументацією на користь змін. Інша група експертів і журналістів не виключає, що нараду могли скликати у зв'язку з оперативними чи геополітичними викликами, наприклад, нарощення напруженості у певних регіонах, необхідністю координації дій у світлі нових загроз або обговоренням пріоритетів у розподілі ресурсів та підтримці союзників. Оскільки директива надійшла практично всім старшим командувачам, це свідчить про бажання керівництва обговорити питання широкого загальнонаціонального значення, а не локальні оперативні теми.
Незалежно від причин, ініціатива міністра оборони США привернула увагу політиків, аналітиків і представників медіа. Зустріч із сотнями генералів і адміралів – це масштабна подія, яка може означати початок серйозних змін у структурі та підході Пентагону. Якщо ж зустріч завершиться оголошенням конкретних рішень щодо скорочення посад або зміни командних ланцюгів, це матиме відчутні наслідки для управління американськими силами у світі, а також для відносин із партнерами і союзниками, котрі орієнтуються на стабільність і передбачуваність у командуванні. двадцять п'ятого вересня у Білому домі відбулася церемонія підписання меморандуму про взаєморозуміння щодо стратегічної співпраці у цивільній ядерній сфері між Туреччиною та Сполученими Штатами. Документ підписали турецький міністр енергетики і державний секретар США. Під час церемонії були присутні президенти обох країн Реджеп Таїп Ердоган та Дональд Трамп. Отож, цитата. «Ми розпочали новий процес, який ще більше поглибить багаторічне та багатовимірне партнерство між Туреччиною та США в галузі ядерної енергетики», написав Байрактар у соцмережі X під час підписання меморандуму. Подробиці угоди сторони поки що не розголошують. Водночас турецькі медіа повідомляють, що переговори між Анкарою і Вашингтоном стосуються будівництва великих атомних електростанцій, а також малих модульних реакторів, які можуть стати частиною нової енергетичної стратегії Туреччини. Президент США Дональд Трамп офіційно підписав указ, який відкриває шлях до продажу соціальної мережі TikTok консорціуму американського бізнесу. Це рішення було ухвалене з міркувань національної безпеки та контролю над популярною платформою, яка має сотні мільйонів користувачів у світі та особливий вплив на молодь у США. У складі інвесторів, які отримують контроль над TikTok, ключову роль відігратиме компанія Oracle. Важливим фактором, за словами Трампа, є особиста участь співзасновника корпорації Ларрі Еллісона, який, на думку президента, забезпечить надійний рівень безпеки та технологічного контролю. Президент також згадав, що TikTok допоміг йому під час передвиборчої кампанії налагодити комунікацію з молоддю. Він визнав, що саме завдяки цій платформі вдалося поширити меседжі серед покоління, яке раніше взаємодіяло з традиційними медіа. Тепер, за словами Трампа, контроль над TikTok буде передано в руки американських інвесторів, що посилить позиції США і забезпечить захист даних американських користувачів. Офіційні джерела зазначають, що угода має на меті мінімізувати будь-який потенційний вплив китайських компаній на TikTok і унеможливити передачу даних користувачів іноземним державам. Указ Трампа став черговим кроком у низці дій його адміністрації, спрямованих на обмеження доступу китайських технологічних компаній до американського ринку. Тож на цьому будемо завершувати. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент» у соціальних мережах, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.